Вітаю, друзі! Чому саме зараз? Думаю, це найголовніше запитання, яке цікавить громадян України в історії з одеським міським головою Геннадієм Трухановим. Якщо у Геннадія Труханова насправді, як нас у цьому переконує СБУ, російський паспорт із грудня 2015 року, то чому 10 років Служба безпеки України не знала про існування цього документу? Чому про це не знали президенти України Порошенко і Зеленський? Чому численні журналістські розслідування, численні запити, звернення, петиції не давали позитивного результату? Чому 10 років не могли встановити, що у одеського міського голови Геннадія Труханова є паспорт ворожої країни? А тут раптом раз і все стало на свої місця. Виявляється, Геннадій Труханов – громадянин Російської Федерації. Саме зараз тому, що в Офісі президента України на Банковій прийнято цими днями стратегічне рішення розпочати повзучий наступ на місцеве самоврядування з метою його послаблення чи навіть ліквідації і запровадження жорсткої президентської вертикалі, інституту обласних там, чи міських військово-цивільних адміністрацій. Ну, версія звучить правдоподібно, переконливо і навіть вичерпно. Але це з першого погляду. Насправді, ситуація з одеським міським головою Геннадієм Трухановим є досить складною і заплутаною. І з нею потрібно ретельно розібратися. І сьогодні я спробую це зробити. Ну, хоча би тому, що Одеса – це проблемний регіон, Одеська область. І кажуть, що у нас від Придністров'я до Одеси по прямій 60 кілометрів. І місто Одесу не може очолювати людина, у якої на лобі просто тавро російського громадянина. Тавро цього двоголового орла. До речі, важливий момент. Ніхто нам не показав насправді оригіналу паспорта Геннадія Труханова, паспорту громадянина Росії. Те, що там показують зараз, ну, при всій повазі до наших правоохоронних органів, Ну, нам можуть кожному з нас зліпити цей документ. Справа в тому, що не до кожного він ліпиться. Це правда. І, наприклад, те, що у Геннадія Труханова є російський паспорт, ну, я даю 50 на 50. Але це не має ніякого значення. Навіть виборці партії ОПЗЖ там, чи регіонів колишніх, вони абсолютно нормально сприймають цю інформацію, тому що, якщо згадати Геннадія Труханова в галіфе, заправлених в чоботи радянські, російські, із пілоткою, із цією георгіївською стрічкою, то навіть якщо у Геннадія Труханова ніколи не було російського паспорта, в це повірять 99,9% людей. Це політичний механізм. До Труханова приліпили цей російський паспорт. Очевидно і зрозуміло, і ясно всім, що це зовсім не боротьба з людьми, які мають російський паспорт. Як казала колись у нас там Служба безпеки України, у нас у кожного другого депутата у Верховній Раді, ну нехай кожного третього, є російський паспорт. І ще кіпрський, і панамський, і ще там якийсь і так далі. Це зовсім робиться, ну, не для того, не для боротьби з російською агентурою. А якісь є там інші причини. Отже, я чому ставлю під сумнів, що Офіс президента України розпочав повзучий наступ на місцеве самоврядування. І де відбувається спроба побудови цієї президентської вертикалі, а тому що міські голови, ну, є там незручними, не підпорядковуються Києву і центру. А під час війни це потрібно. Давайте поговоримо про цю версію. <clears throat> Справа в тому, що центр і Київ завжди намагалися побудувати оцю жорстку вертикаль. Під вивіскою місцевого самоврядування в Україні будувалася жорстка вертикаль. Але це не вдавалося зробити. Саме тому заплющувалися очі на кримінальне минуле, на проросійські погляди міського голови Дніпра, Одеси, Харкова, там, колись Донецька і так далі. І це робилося для того, щоб цих людей тримати на гачку. За їх зв'язки з Росією, за їх кримінальні оборудки, бізнес з Росією і так далі. Ці люди були місцевими авторитетами, вони мали електоральні симпатії. Петру Олексійовичу треба було просто приїхати в Одесу, переморгнутися з Трухановим, і Труханов Маючи місцевий там авторитет, вийде до своїх виборців, які за нього голосували, сказав, треба підтримати Петра Олексійовича Порошенка. Те, що й потрібно Порошенку для того, щоб стати президентом України. Тому сивочолий гетьман, весь такий проукраїнський, толерував проросійського в галіфе, в чоботах міського голову Одеси Геннадія Труханова. Тобто, в принципі, ці всі люди були дуже зручними. І на них легко можна було працювати через правоохоронні органи, через Генеральну прокуратуру, а зараз через антикорупційні органи. Але треба визнати, що все-таки ступінь свободи у них вища. Вища, ніж у зовсім там ручних людей, які з там сім'ї Офісу президента. І насправді, ну, є такий момент, що Зеленському простіше і зручніше працювати з людьми, які призначені десь там з Житомира в Одесу, які не знають там місцевого порядку, не є авторитетами, але йому, в принципі, це зараз на цьому етапі і не потрібно. Чому я вважаю цю ситуацію складною і заплутаною? Хочу підсвітити один важливий момент. Незважаючи на те, що в Києві, в центрі всі 34 роки під вивіскою місцевого самоврядування намагалися завжди створити жорстку вертикаль, ми отримали діаметрально протилежний ефект. І якщо будь-кого повести по регіонах Закарпаття, Мукачево, Берегово або на Поділля, в Шаргород чи в Жмеринку, або кудись в Кагарлик, чи в Кривий Ріг, і глибше, Миколаївську область, там Баштанку, то всі приїдуть з одним і тим самим висновком. В Україні побудований горизонтальний феодалізм. Влади вертикальної на місцях нема. Місцеві феодали князьки нікого не бояться, плювати на всіх хотіли, роблять все, що завгодно, і навіть полюють на людей. Згадую народного депутата від «Батьківщини» Лозинського, який в угіддях застрелив якогось чоловіка, тому що вважали, що він там в їх угіддях щось чи полював, чи крав ліс і так далі. Ну, пам'ятаєте, депутата Лозинського від «Батьківщини», який в лісі десь там на Кіровоградщині чи де застрелив селянина. Тобто феодалізм там чистої води. Тобто, з одного боку, Київ намагається побудувати 3-4 роки жорстку вертикаль, а виходить феодальна горизонталь, яка ніким нічим не контролюється.
Ну, що тут можна сказати? Як можна пояснити цей феномен? Цей феномен пояснюється, в принципі, дуже просто, хто слідкує за процесами в Україні. Це наслідки такої непублічної, але не зовсім таємної угоди, суспільного договору між центром і місцевими феодалами, між Києвом і регіонами. В чому суть цієї угоди? А суть цієї угоди полягає в тому, що місцеві феодали беруть на себе всі репутаційні ризики за так звані непопулярні реформи. Ліквідація системи освіти, ліквідація системи охорони здоров'я, ще якісь такі непопулярні рішення і питання, які стосуються житлово-комунального господарства, навіть тарифів на електроенергію, там, забезпечення теплом і так далі. І за те, що руками феодалів робилися всі реформи, які нав'язувалися нам Демократичною партією США чи ось цими марксистами з Європи. За це ми платили, тобто проводили ці реформи через місцеве самоврядування. І репутаційні ризики брали на себе місцеві феодали. І за це потрібно було платити. І платив центр корупційними грошима і можливістю розкрадати там, бюджет пиляти, ще щось робити і так далі. І так встановлювалася ця горизонталь. Тому однією рукою робилося, нібито насправді хотілося робити от вертикаль, а виходила кримінальна феодальна горизонталь. Що означає по собі, що само по собі означає спроба дублювання функцій, фактично <clears throat> заведення в певні регіони, ну і загалом система облдержадміністрації, зараз цивільно-військових адміністрацій, це дублювання функцій. Що ми повинні розуміти в цій ситуації? Де і коли відбувається дублювання функцій? В якому місці? Завжди центр або Київ відправляє свою людину туди, там, де є грошові потоки. І коли говориться про дублювання функцій, це не зовсім про дублювання функцій. Це історія про спільний розподіл бюджетних грошей або контроль за розкраданням бюджетних грошей. Ніякого дублювання функцій насправді не відбувається. Більше того, Військово-цивільні адміністрації, вони магнітом притягуються на грошові потоки, але зовсім не спрямовуються туди, де є проблемні моменти, які може вирішити тільки Київ і тільки люди, які володіють стратегічним і державним мисленням. В нормі, насправді, до міського голови, який є провінціалом по своїй суті, і, в принципі, поєднує політичну діяльність з господарською, має бути представлений освічений чоловік з Києва, який мислить зовсім іншими категоріями, навіть категоріями континентальними чи цивілізаційними. Але проблема в тому, що у Зеленського немає таких людей. І він посилає таких самих рагулів по місцях, які там уже знаходяться. І вони просто ніякі вони не люди вертикалі. І ними вертикалі не можна побудувати. Вони не вертикальні люди. Вони такі самі горизонтальні, як Труханов, як Садовий. Садовий більше придатний, наприклад, до вертикалі, ніж ті люди, які Зеленський з Києва присилає для побудови президентської гілки влади для вертикалі. Оце треба дуже чітко розуміти в ситуації з Геннадієм Трухановим і з спробою створити цю президентську вертикаль. Тепер повертаючись до одеського міського голови, до Геннадія Труханова. Ну, якщо насправді у Труханова був російський паспорт, то це знали зразу і всі. Це, просто річ якби доконана. Ясно, що зараз найкраще використовувати звинувачення в виправдовуванні там російської агресії, в державній зраді і так далі. З якихось причин Геннадій Труханов припинив влаштовувати Київ і Офіс президента. Ми не знаємо, з яких причин, але я точно знаю, не тому, що у нього російський паспорт, тому що він ментально росіянин і тому що він неблагонадійний в Одесі. Причини, чому його міняють, нам залишаються невідомими. Просто обрана найбільш легітимне обґрунтування, що в нього є російський паспорт і що він носить галіфе, заправлені в російські чоботи з георгіївською стрічкою.
Ну, це да, так. Це правда. Але в нас таких, як Труханов, на півдні, на сході, Харків, Дніпро, Одеса, там їх безліч. І вони перебувають, вони не просто там піцу смажать, печуть, а вони перебувають на державних посадах і так далі. І тому подібне. Тому це надзвичайно важливо розуміти ось ці всі рухи навколо Труханова і робота з місцевим самоврядуванням, ну от вона така. Ну, тут сюди можна згадати Атрощенка, міського голову Чернігова, який мав теж бекграунд такий регіональний. Але якщо подивитися на оточення Зеленського, Татарови, ще там якісь люди і так далі, які чеченців тут вбивали в Києві. Та сам Єрмак, давайте згадаємо, значить, цих Гетьманцева, Єрмака, я вже не пам'ятаю, хто з них. Гетьманцев, по-моєму, був у Сівковича помічником, а Єрмак у Ельбруса Тедеєва, помічником народних депутатів. То тому можна собі взагалі уявити звинувачення в проросійськості там Труханова. Да? Єрмак служив проросійському депутату, Гетьманцев податковий, наш геній, служив Сівкович, який зараз у Москві, Татаров, і там безліч і безліч людей. Тому все це виглядає, звичайно, непереконливо, сумнівно. Ось, хоча так можна передбачити, що Зеленський намагається поставити людей, які на 100% його. Не на 90 чи 95, а на всі 100. Але ці люди не годяться точно для вертикалі. Вони можуть бути відданими, можуть там щось, ну, якби звітувати йому, але теж важливий момент. Люди, що в вертикалі, що в горизонталі, вони профпридатні хоча б до господарської діяльності. Якщо проаналізувати ефективність, господарську ефективність людей, які призначає Зеленський, це взагалі профнепридатні люди. Вони не можуть цвяха забити, вони взагалі не знають, що як збудувати. Останній скандал в Києві по захисних спорудах ТЕЦ. Призначили цього Тимура, я забув його прізвище, Мамедова, але він поміняв, Ткаченко чи хто він там уже тепер. І все намагаються повішати на Кличка. Я далекий від того, щоб захищати Кличка, і явно не є його прихильником. Але всі ці Тимури Мамедови, до речі, теж, чим Труханов відрізняється від Мамедова, для мене, ну, складно сказати. Або Магомед Расулови. От.
Вони не здатні, вони не можуть робити ось цієї роботи, ні горизонтальної, ні вертикальної. Вони не будують там споруди, вони профнепридатні невігласи. От, в принципі, все, що ми повинні розуміти і що знати. Там, кажуть, якась людина з СБУ, генерал планується на Одесу. Ну, цілком можливо, це якось покращить ситуацію в плані надійності південного кордону. Можливо, там переслідується. Ну, можна, до речі, можна вибудовувати дуже оптимістичну версію. З Одеси планується атакувати Придністров'я і ліквідація цього анклаву, який у нас знаходиться за спиною. Але я не прихильник приписувати людям те, ну, на що вони не витягують, на що вони не здатні. Хоча, ну, можна таке передбачити. Можна, як версію. Ну, хотілося б мені, щоб було саме так. Але як воно буде, ми побачимо. Побачимо дуже скоро. Ну, на цьому все. Ну, ось такий аналіз, такі варіанти. Загалом це ще потребує часу. Не на всі запитання можна отримати зараз відповіді. На цьому закінчую. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. На все добре, до наступної зустрічі.